У ніч на 4 грудня ворог запустив по території України керовану авіаційну ракету та 50 ударних БПЛА. ППО та силам оборони вдалося збити 29 дронів на території 9 областей. Ще 18 безпілотників локаційно втрачено. Один вийшов з повітряного простору у напрямку тимчасово окупованої території. Внаслідок атаки є руйнування й на Вінниччині. Пошкоджено житловий будинок і автівку. Люди не постраждали. Минулої доби в області сталося 6 пожеж. Через замикання електромережі загорілися житлові будинки у Вороновицькій, Вендичанській громадах та в місті Бар. Ще одна оселя горіла у Тиврівській громаді. Як з'ясувалося, спалахнуло через необережне поводження з вогнем власника будинку. Також у Муровано-Куриловецькій громаді загорілася автівка. Усі пожежі ліквідували бійці ДСНС. У Могилів-Подільському правоохоронці затримали 37-річну жінку, яка за підробленими документами намагалася вивезти військовозобов'язаного за кордон. За винагороду у 3500 євро вона мала переправити на територію сусідньої держави чоловіка, який нібито мав групу інвалідності. Довідка, яку вони надали правоохоронцям, мала ознаки підроблення. Жінці загрожує до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. 29 випадків незаконного обігу пального виявили за 10 місяців на Вінниччині. Суб'єкти господарювання зберігали пальне без наявності відповідної ліцензії. Про це повідомили в ГУ ДПС у Вінницькій області. За результатами вжитих заходів до порушників застосовано штрафні санкції у розмірі майже 16,5 мільйонів гривень. Днями у Вінниці завершився курс «Молодіжне лідерство в житті громади». Школярі дізнавалися, як кожен з них може брати активну участь у житті своєї громади, співпрацювати з органами місцевого самоврядування, зокрема подавати проекти на міські конкурси і які механізми шукати для вирішення молодіжних питань. По завершенню навчання школярі отримали сертифікати.